Я продала те майно, а тепер у мене хата входить у майно. І що мені тепер робити?
А вони сказали, що візьмуть цю хату.
А я прожила тридцять п'ять років у цій хаті. Чоловік сьогодні помер. І що мені сьогодні робити?
Їх обдурили зухвало і цинічно. На галявинці біля Семенівської сільради мешканці села виказували свої жалі й обурення головному аграрію Бердичівського району Борису Базилевському. Звернутися в усному і письмовому вигляді за допомогою до влади людей, співвласників майна колишнього колективного сільськогосподарського підприємства імені Постишева, примусили дії нинішнього керівництва тепличного комбінату, що входить до складу К С П. Голова спілки співвласників Марія Розпутняк розповідає, платити по рахунках товариство «Суборендар» припинило ще у дві тисячі п'ятому році, чим нанесло збитки співвласникам на п'ятсот вісімдесят з половиною тисяч гривень. Термін дії договору на оренду майна тепличного комбінату закінчився першого жовтня дві тисячі п'ятого. Запрошували переглянути умови. Жодної реакції, продовжує Марія Розпутняк. Тому у спілці вважають договір автоматично подовженим, а дії керівництва комбінату протиправними.
Кожного року в нас проходить інвентаризація майна. От, посилаємо комісію, інвентаризаційну комісію, ревізійну комісію для того, щоб провести е, інвентаризацію майна, вони не пускають геть на території членів, на територію наших членів комісії. Я думаю, що е, е, це вже дійсно накипіло на душі усіх людей.
Свого часу тим, хто вважається нині керівництвом тепличного комбінату, семенівці та іванківчани продали свої майнові паї. Продали за п'ятнадцять відсотків повної вартості. Решту, кажуть, їм обіцяли доплатити. Не доплатили.
Тепер виходить, що він набрав тих сертифікатів, він вже фігурує тим, що в нього вистачає коштів повністю на весь тепличний комбінат. А тепер виходить, що ці всі люди, яких шістдесят відсотків у теплиці майна, якщо зараз отут поручили Б Т І оформити на нього документи, що він вже має право на нього власності, остаються взагалі без нічого. Остаються без майна, чим їм його компенсувати і хто його буде компенсувати.
Що змусило людей продати за безцінь паї? Кого що? Ольга Слободянюк каже, мала пенсія. Селом, згадує, саме проводили газ, потрібні були гроші.
Грошей нема. Я винуждена була продати свій сертифікат, щоб провести собі газ за п'ятнадцять відсотків вартості. Вони нам даром, вони нам обіцяли доплатити.
Віддати даром. Віддати даром.
Керівництво комбінату, мабуть, винним себе у даній ситуації не вважає, обурені селяни. А як інакше, питають, розцінювати наступний передноворічний сюрприз.
Вони вже нас ведуть на суд.
тридцятого числа всіх людей на суд ведуть.
Забрали наше майно, ведуть нас на суд.
Забрали безплатно все.
Нам на суд тридцятого
тридцятого числа.
Так, так, тридцятого числа.
числа. Всім вони розіслали, всім повістки
На півдесятого ранку.
Кожна людина, я ще з віку е, в суді не була, должна в суд йти тридцятого числа.
рознесли. Ще в жи- житті такого не було.
За своє майно вони ще будуть судити.
Я хочу розірвати з ними договор, той, що я продала, і виплатити їм ту, ту мізерну, ті мізерні гроші, що вони мені заплатили за цей серти-, за майновий сертифікат.
І все. А ми гроші, ми гроші вернули. Те, що вони мені дали, я вернула. Да. Тільки хай вони віддадуть комбінат нам назад.
Хай сертифікат віддасть майно.
Сертифікат хай мені віддадуть.
Звернення членів спілки Борис Базилевський обіцяв особисто передати голові райдержадміністрації разом зі своєю доповіддю про ситуацію, що склалася.
Я думаю, що належним чином дане питання буде оперативно вирішене, тому що, як он сьогодні вже доповідають і показували в натурі виклики в суд на тридцяте число на півдесятої ранку жителів, співвласників майна. Ну, тут взагалі не зрозуміло, як кажуть, ні позиція, ні обставини, ні підстави виклику людей на суд. І суборендавець вже вимагає, щоб в судовому порядку, так сказати, грубо говоря, присвоїти власність, яка належить жителям села Семенівки, села Іванківці. Я думаю, що належним чином буде дана оцінка даному, даним діям, вірніше діянням. Ну, а зараз я думаю, що під'їдемо, під'їду до тепличного комбінату, комбінату і постараюся зустрітися по даному ж таки питанню із нинішніми, так сказати, власниками.
Із керівництвом тепличного комбінату начальнику управління поспілкуватися вдалося. Правда, за відсутності знімальної групи, яку далі прохідної не пустили. Судячи зі всього, впевненості у позитивному рішенні справи ця зустріч посадовцю не додала.
В якійсь мірі, можливо, не зовсім різку, але таку не, нетактовну, на мій погляд, відповідь я отримав, що всі питання будуть вирішуватись в судовому порядку. Я запитав, а необхідність, а, як кажуть, доцільність цього. Ну, то діло, як кажуть, компетентних спеціалістів, в частності юристів, і вони будуть тільки так вирішуватися. Я запросив керівника в адміністрацію після обіду, він пообіцяв, що прийде, і я думаю, що і голова районної державної адміністрації. Я, звичайно, запросив, можливо, чи голову співвласників майна, когось із представників із бившого К С П Постишева. Ну, будемо питатися мирним, як кажуть, дружнім шляхом дійти до якогось знаменника.